Увага! Великий кастинг! Вітаю, шановні, Роман Лук'янов. Я відкриваю кастинг для співпраці з кінокомпанією Лук'ян Фільм в місті Дніпро. Шановні актори, я створив Google форму, е, посилання на яку ви можете побачити в описі до відео. Заходите, е, заповнюєте анкету, і ви вже з нами. Якщо у вас якимось технічним методом чи щось у вас не виходить, чи зайти, чи заповнити, чи щось, не лякайтесь, просто класичним методом надсилайте інформацію про себе на email lukianfilm собака ukr точка net. Дуже важливий момент, е, шановні актори, я хочу, щоб ви були все ж таки чемними, чесними і нежадібними. Тому, якщо ви бачите цей пост, але ваші колеги не бачать, будь ласка, поділіться цим постом з колегами-акторами, розширте це повідомлення, тому що я хочу максимально, щоб всі актори, хто дійсно хоче з нами співпрацювати, е, отримав цю можливість. Тому, якщо людина не знає про існування Лук'ян Фільм, розповість, дайте, розповідіть йому про це, е, розкажіть йому про це. Е, Тому, друзі, що я можу сказати? Починаємо вже конкретно працювати. Реєструйтесь і побачимось на кастингах. Тому не переключайтесь і давайте знімати кіно разом.